Що купити в ДМ, коли ти на правильному харчуванні? Мене звати Зоряна, я нутриціолог, я складаю для тебе корисні та смачні продуктові корзини. Какао спельтова каша без доданого цукру, 41% спельти, 26% вівсянки. Повільні вуглеводи, клітковина, стабільна енергія, класно. Є фініки, банани, натуральні підсолодження. Як швидкий збалансований сніданок, класний варіант. Якщо ще додати білок, то це взагалі буде супер. Овочевий сік з ферментованою капустою. Класна підтримка мікрофлори, без доданого цукру, з травами, супер альтернатива солодким сокам. Це, мабуть, улюблена поличка багатьох, протеїновий батончик. Нормальний варіант після тренування, 14 грам білка, без цукру, з арахісом, але багато замінників і насичених жирів. Колагеновий білок – це неповноцінне джерело амінокислот, тому як єдине джерело білка це слабенько, плюс молочний шоколад і насичені жири не найкраще рішення для щоденного перекусу, але в загальному непогано, враховуючи ще й те, що це найбюджетніший варіант. Чорнослив. Гарний варіант як натуральний солодкий перекус, але тільки в невеликих порціях. Сушені сливи – це супер для кишківника, але якщо з'їсти забагато, це, звичайно, висока калорійність і великий вміст природних цукрів. Намазка з паприки та коноплі. Супер альтернатива маслу. Чистий склад, органіка, гарні жири, класний продукт для здорових перекусів чи сніданків, наприклад, на хлібі з цільнозернового зерна з овочами. І знову у нас корзина з різними, але однаково смачними продуктами. А мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.